Тиха, проста у використанні і, головне, найпотужніша в лінійці електромотокос німецького бренду «Штіль» модель FSE 81. Ця коса виконає ювелірну роботу з видалення трави під деревами, кущами, вздовж бордюру та в усіх важкодоступних місцях після роботи газонокосаркою.
Картина вашого ландшафту тим краще, чим більш однорідно виглядає її фон – газонна трава. Якщо ви щільно слідкуєте, щоб чисто і рівномірно було під кожним деревцем, кущем або понад бордюром, то електрична коса штиль FSE 81 саме те, що вам треба. А ще вона здатна впоратись не тільки з травичкою, але і з помірним бур'яном навколо вашого будинку.
В комплекті при покупці ви отримуєте агрегат, який складається з двох головних частин – мотор і штанга. Вони легко збираються і розбираються, і вміщуються навіть в невеликому автомобілі.
Ідеальна, як на мій погляд, модель для невеликих приватних ділянок FSE 81. Комфортна вже тільки тому, що вага її складає 4,7 кг, при довжині коси 153 см. Працювати зможе навіть жінка, а використання цієї коси можливо з поясом для носіння. В комплекті маємо захисний пластиковий кожух і спеціальний упор для обмежування радіуса дії струни під час роботи коси. Ручка керування дуже м'яка і поглинає частину вібрацій під час роботи, тому що комфортно вкладається в руку працюючого.
Керування косою відбувається однією рукою. Важіль-запобіжник затискається зверху під час роботи. Якщо ви раптом випустили косу з рук, він вимикає двигун. Важіль газу розташовано знизу. Гумове покриття на ручці Soft Touch додає комфорту оператору. Максимальна кількість обертів двигуна моделі 7400 на хвилину.
Кругла ручка забезпечує легке комфортне керування косою. Особливо це відчутно під час косіння на вузьких та обмежуючих рух ділянках. Її можна підлаштувати під свій зріст і залежно від положення під час косіння. Радіус косіння моделі FSE 81 оптимальний для роботи 35 см. І, як ми вже зазначили, спеціальний упор не дасть струні пошкодити рослини, які знаходяться поряд з частиною газону, що обробляється.
У захисному пластиковому кожусі всередині розташовано невеличке лезо, яке відсікає зайву довжину пластикової струни. Котушка для косіння в комплекті мотокоси FSE 81 Автокат C6-2 з автоматизованою подачею струни.
Потужність моделі FSE 81 складає 1 кВт. Ця модель оснащена захистом двигуна і електронним регулюванням кількості обертів. Якщо в процесі роботи косою на ділянці на її шляху з'явиться більш об'ємна поросль, завдяки цій опції коса автоматично підвищує оберти і знищує усі перешкоди.
Як і всі електричні моделі, 81-ша коса має фіксатор електричного кабелю. Він міцно тримає кабель та запобігає його раптовому висмикуванню. Приємна деталь, на яку ми звернули увагу, це те, що в комплект при покупці входять і захисні окуляри. Вони добре вентилюються і мають широкий боковий захист. Тож залишається лише завітати до магазину «Добрий господар», щоб потримати цей інструмент в руках особисто і впевнитися у правильності вашого вибору. Мерщій за покупками!